Так як она ловце кітічка, виросла та наша піснічка, аж все та піснічка страті, пак уж ніц не буде мні. Если нам загине, ще хтось не поміне, потом уж не будем жить. Співайте, лідічі, ти наше піснічка. Ото фраєр малований, як ружа, того зовсім виволіла за мужа. Ото фраєр малований, як ружа, того зовсім виволіла за мужа. Ані півку робить не дала, єном як ружу виховала.
Це моя єдина рідна Україна, тут поля широкі, тут луги квітучі, тут озера чисті, тут високі кручі, тут ліса лине пісня солов'їв. Це моя єдина рідна Україна.
В Празі.
Я вже третій раз їздила два рази е, лі- влітку і ось третій.
Я також третій. Їздив е, прошлого літа два рази теж в Чехію.
Угу.
Це добре поспілкуватися, наприклад, на уроках географії ми були з чехами, а також е, на, учили там різну їхню тему. Це добре спілкуватися з іншими людьми з іншої національності.
Угу.
М, Ну, я так зрівняла, у Чехії живуть на вищому рівні, е, і я думаю, нам є до чого йти, до якої цілі. Ну, я буду знати, як дійти нам, щоб е, покращити рівень життя в Україні, наприклад.
Потрібно, е, хотів би, щоб ми пішли в Чехію і там вчились в інститутах.
Добре. А що б ви змінили в Україні? От що ви побачили тут, що б ви хотіли змінити? Якусь конкретну річ.
А, ну, перше, що ми були вражені, то це школа, звісно.
Школа.
<clears throat> У нас добра система освіти, але є деякі недоліки, які хотілося б змінити.
Наприклад, не бу-, не бійтеся, вас ні, ніхто за критику.
Наприклад, е, ну, чесно кажучи, була шикарна будівля, все було акуратно, чисто, м, були гарні меблі, не попсовані, як в нас.
Новітні технології.
Наприклад?
Сенсорна дошка.
Сенсорна дошка. А, ну, що от ви побажали би цим людям, які вас будуть дивитися, що б ви їм хотіли передати з України?
Щоб, щоб вони, у них ніколи не було такої війни, як у нас, щоб все було добре.
Я побажала, щоб вирішували все не конфліктами, а мирним шляхом. Бажала всього найкращого.
Все. Так, ну, по-перше, вітаю вас, хоч ви вже й від'їжджаєте, але вітаю вас в Празі. Розкажіть про, як воно тут почувається.
Дякую. Ну, в першу чергу, це позитивні емоції, тому що е, маємо чеське коріння всі діти, які тут є, тому це десь яке така е, повітря з тієї землі, де, <laughs> де колись жили наші предки. А це надихає. Е, дуже цікава програма, тому досить комфортно. А програма досить насичена. Для дітей було навчання, заняття в гімназії Пшібрам і в школі Мілін. Також екскурсійна програма. Ми були в Празі, були в зоо, були по визначених місцях, були в аквапарку. Це таке бажання дітей було, вони це <laughs> дуже люблять, тому що хочуть фізично розвиватись. Ну і Свята Гора тут в Пшібрамі. Це ось така <laughs> програма досить різнопланова. Були постійно зайняті, чим ми займались. Можливо, так, якщо говорити це про такі великі, там, гарні такі слова, то можемо казати, що це євроінтеграція, вони виховуються, євроцінності. А якщо я так на прагматичний якийсь рівень спущусь, то скажу вам так, що якщо вони бачать, що сміття потрібно розсортувати, да? І це вже, і вони розуміють, що вже він так не може викинути просто так щось, не в ту, відповідно, якийсь там ящик для сміття. Ось це є таке європейське виховання, да? Це вже розуміння європейського життя.